Входимо в кабінет, нажимаємо ваші адреси США на складах Dnipro LLC. Бачите дві адреси. Адреса 1 – це основний склад, і адреса 2 – це транзитний склад, куди краще замовляти речі брендові або електроніку, там тоді не буде податку. Ну, наприклад, розберемо, як правильно вводити адресу доставки на прикладі покупки щось в Carters. Сходимо в Carters, вибираємо якийсь товар, ну, наприклад, ми беремо якусь там піжаму, додаємо в кошик. Наприклад, ми купили 4 одиниці і оформляємо тепер нашу покупку. Вводимо контактну інформацію, телефон, електронну адресу. Далі треба ввести адресу доставки. Для цього вводимо прізвище, ім'я, на кого буде оформлена відправка. Далі нам треба зайти в наш додаток і скопіювати нашу адресу. Сходимо в додаток, адреса 1, от 645 West 1 Avenue. Копіюємо, нажимаємо Copy, вставляємо. Далі знову повертаємось, копіюємо номер вашого кабінету, тобто вашої унікальної ячейки на нашому складі. Вставляємо. Далі знову повертаємося в додаток, копіюємо місто. Ну, тут послідовність треба вставляти індекс, zip-код. Тож копіюємо і вставляємо zip-код. Воно автоматично підтягнуло місто і штат. Після того, як ви внесли інформацію по кредитній картці, нажимаємо кнопку Place Order. Зробити замовлення. Все.